Її не любив ніхто. А як її можна любити? Закутана в сіре пальто, закрита від цілого світу. Завжди невдоволена всім, під ніс собі щось бурмотіла, в очах її блискавка й грім, а серце мов каменю брила. Вставала о шостій зрання, ковтала сніданок холодний, і так непомітно щодня учора вливалась сьогодні. Щоранку сідала в метро, з-під лоба похмуро гляділа, закутана в сіре пальто, в очах крижана недовіра. Її не любив колектив. Вона не сміялась ніколи. І серця свого негатив, здавалось, лишала довкола. Понура і завжди сумна, о шостій метро і додому. А вдома, як завжди, одна, лиш кіт і жахлива утома. Це сталося звичайних із днів. З'явилась нова працівниця. Одразу влилась в колектив, весела, струнка, світлолиця, а після роботи усіх вона попросила лишитись і з дому принесла пиріг, з колегами чаю попити. Знайомство, розмови та сміх – таке несподіване свято. Це радість, але не для всіх. Самотня порожня кімната. Того й не помітив ніхто, як зникла, побігла додому. Закутана в сіре пальто, сховавши свій біль під утому. А серце дістало украй, без дозволу плаче у грудях, а сльози гарячі мовчай. Як добре, що хоч не на, не на людях. Вже скоро забудеться сном, а поки холодна вечеря, розділена разом з котом. І раптом постукали в двері, здригнулась, і все, що болить, за звичну гримасу сховала. Відкрила, спинилась на мить. Дівчина з роботи стояла. Що треба, навіщо прийшла? Розгублено бігали очі. На святі я вас не знайшла, а номер ваш тільки робочий. Та добре урешті знайти адресу вдалося. Тримайте. Ви ж любите з кремом торти? А ще є пиріг. Зачекайте, це ваші шматочки, беріть. Наступного разу я прошу, так швидко від нас не біжіть. Скажу вам, нелегка це ноша донести у сумці пиріг. Сміхнулася сонячним світлом. Струмочок сльозою потік. Невже я для когось помітна? Ви плачете? Я щось не те, напевно, бездумно сказала. Ні-ні, то не сльози, пусте. Та дівчина все не вгавала. Не треба. Нам часом усім потрібно свій біль відпустити. Так часто роками мовчим, а можемо, можемо жити.
Не втримала жінка в сльозах, сказала: кому я потрібна, якби ти пронесла мій шлях, а ти, ти ще дитина наївна. Попереду у тебе життя, своє я вже змарнувала, ніхто й не помітить, як я, і так до кінця й не сказала. Картала за слабкість в думках, хотіла вже двері закрити, та погляд в дівочих очах на мить її зміг зупинити. А де те минуле, скажіть? Давно вже позаду б лишилось, життя – це сьогоднішня мить. Я стільки разів помилилась. І що? Це лиш шлях, не кінець, смит, спинитись не пізно ніколи. Збагнути, як сильно Творець вас любить, а ви зі своїм болем закрились від нього, від всіх. Навіщо? Ви маєте диво, і радість, і вдячність, і сміх. Насправді ви дуже щаслива. І знаєте, хай що б не було, якою б вас люди не знали, не ставте ніколи тавро, бо часу насправді так мало. Радійте, сміхайтесь, живіть, те диво, що Бог вам дарує, і з вдячністю прошу прийміть. Ми самі майбутнє будуємо. Зневіра насправді це гріх. Обличчя за маску ховати. Тримайте, будь ласка, пиріг. Не треба від щастя тікати. Той вечір за довгі роки уперше вона відчувала смак торту і теплі думки, і довго собі обирала одежу. А зранку з горням солодкої теплої кави сміхнутись з вікна малюкам, що бігли до школи з батьками. Спізнилась уперше, мабуть, її не відразу впізнали. Якась невідома могуть в зігрітому серці палала. В обідню перерву до всіх судочком маленьким підсіла. З учора лишився пиріг, шматочок від торту і крила. Амінь.